Мислення швидке і повільне Деніеля Канемана – це фундаментальна праця, яка розкриває складність людського мислення, розділяючи його на дві основні системи – швидку – система один, та повільну – система два. Основні концепції. Система один – швидке мислення. Це інтуїтивне, автоматичне та емоційне мислення. Вона працює швидко, не потребує зусиль і часто базується на стереотипах та евристиках. Система один схильна до помилок і упереджень. Система два – повільне мислення. Це раціональне, аналітичне та усвідомлене мислення. Вона вимагає зусиль, концентрації та часу. Система два здатна до складних розрахунків і логічних висновків. Ключові ідеї. Канеман показує, як ці дві системи взаємодіють і впливають на наші рішення, судження та поведінку. Він досліджує когнітивні упередження, такі як ефект прив'язки, евристика доступності та упередження підтвердження, які часто призводять до ірраціональних рішень. Книга розкриває, як ми часто переоцінюємо свої здібності та недооцінюємо вплив випадковості. Канеман також розглядає теми прийняття рішень у різних сферах життя, від фінансів до особистих стосунків. Вплив та значення. Мислення швидке і повільне стала бестселером і отримала широке визнання. Вона вплинула на різні галузі, включаючи психологію, економіку, маркетинг та політику. Книга допомагає читачам краще розуміти свої когнітивні процеси та приймати більш обґрунтовані рішення. Мислення швидке і повільне – це важлива книга, яка пропонує глибокий аналіз людського мислення та його обмежень. Вона дає цінне розуміння того, як ми приймаємо рішення, і пропонує способи покращити якість нашого мислення.